Всім привіт! Ви на каналі «Айтішники в Америці», канал про сім'ю, яка рік тому назад з дитиною та котом переїхала до США, штат Каліфорнія. Цей випуск ми хочемо присвятити розумному будинку, а саме різним системам керування, гаджетам, Алексі тощо. Тож залишайтеся з нами і також ви дізнаєтеся в цьому випуску інформацію про вартість будинку та умови кредиту. Став вподобайку цьому відео і підписуйся, якщо ще не підписан. Погнали дивитись разом. Ну, а через те, що я відповідаю на цьому каналі більш за емоційну складову, а Марк за інформативну, передаю слово Марку. <laughs> Буде смішно, Марк. Все, я пишу.
Всім привіт! Спочатку давайте поспілкуємось на тему, чому ми обрали Алексу від Amazon як центр керування нашим розумним будинком. Які взагалі є варіанти? Це Google Assistant від Google, або у Apple є HomeKit, і найбільш популярний в Америці це Amazon. Ми зупинились на цьому, тому що при купівлі будинку нам подарували doorbell від Ring і охоронну систему від Ring, якою володіє Amazon. Таким чином, в нас вже була частина розумного будинку від Amazon, тому і ми вирішили будувати далі навколо цієї мережі, основаної на Amazon Alexa. Тепер давайте будемо ходити з кімнати до кімнати і, відповідно, ми будемо показувати, що ми підключили, що ні, тому що насправді, щоб ви розуміли, в світі є багато компаній, і китайських, і японських, і взагалі більше, напевно, десятки тисяч різноманітних розумних пристроїв є, від різноманітних розеток, зарядок до пилососів тощо. Тож ми будемо ходити з кімнати до кімнати і будемо розповідати, що в нас є, що ми встановили, як це працює і, можливо, лінки, де ми купували, скільки це приблизно коштувало. Тож давайте розпочнемо з цього Echo Show 15. Це одна з останніших Echo від Amazon з дуже великим екраном, більше 15 діагональ. І це як центр керування, відповідно, нашою системою. Це як хаб, тобто є хаб, є ноди. Відповідно, для більшості розумних пристроїв вони просто подають сигнал на хаб, на центр керування, центр керування їх обробляє і виконує. Є, відповідно, пристрої, де це не потрібно, вони можуть напряму комунікувати. Тож, що вміє ця Echo Show? Насправді не так багато, це просто великий гарний екран, де можна виводити різноманітну інформацію. Перш за все, можна дивитись, наприклад, Netflix або YouTube, коли ви, наприклад, щось готуєте. Або ви можете виводити картинку з розумного дорбелу, тобто це пристрій, який біля двері висить, і, відповідно, це як камера вбудована, Біля двері, і ви можете бачити, хто до вас стучиться, телефонує тощо. І ви можете це відео виводити на екран.
Давай покажемо, як це працює.
Наприклад, зараз ми зателефонуємо, і, відповідно, Алекса повинна вивести на екран, хто у нас стоїть біля двері.
Someone is at the front door.
І хто це? Хто там? Додатково ми встановили по периметру будинку різноманітні камери, і які, відповідно, інтегрували в Алексу, і ми можемо або з телефону, або з Amazon Echo дивитись на різноманітні камери. Наприклад, там це кімната, де Мірон грається, а це, наприклад, гараж. І ми можемо просити Алексу показувати камеру. Наприклад, Alexa, show me the front door.
Okay.
В цілому Alexa – це хмарний асистент, який, відповідно, може керувати різноманітними пристроями на різноманітному протоколі. Для цього всього потрібен або інтернет, або різноманітний протокол девайсів, які використовуються. Наприклад, є китайські девайси, які працюють тільки по Zigbee протоколу, деякі Amazon Echo підтримують цей протокол і можуть спілкуватись. Ми купили декілька китайських пристроїв, які також співпрацюють не співпрацюють, але працюють з Alexa по цьому Zigbee протоколу, і ми покажемо, як це відбувається. Давайте ще подивимося, що може Alexa. Наприклад, Alexa, show me my deliveries. Якщо, наприклад, мене цікавить, коли Amazon мені щось там доставить.
For Mark, an item should arrive Wednesday by 8 p.m.
Так, тобто я можу дивитись, коли що прийшло, коли що планується прийти, тощо. Alexa, show me the weather in Kyiv.
Here is the weather in Kyiv, Ukraine.
Alexa, show me the weather in Kyiv in Celsius.
Here is the weather in Kyiv, Ukraine.
Також можете, наприклад, слухати музику. Alexa, I would like to listen Eminem.
Shuffling Eminem and similar artists on Amazon Music.
When I was just a little baby boy, my
Також в цій Echo Show 15 є можливість спілкуватись по камері, тобто можна зідзвонюватись щось по типу iMessage з тим, в кого є відповідна Amazon аплікуха. Також є дашборд, де ви можете керувати різноманітними пристроями по різноманітних кімнатах, як ви їх відсортуєте. Додатково, наприклад, хочу вам показати, ми замовили десь по 5 або по 6 доларів ось такі китайські BN-лінки.
І вони можуть зробити майже з будь-якою пристрою розумний пристрій. Тобто вони працюють по Zigbee протоколу. І, наприклад, зараз ми вам покажемо: Alexa, turn off kitchen light.
Okay.
Тож, наприклад, як ви бачите, в нас є звичайна LED-стрічка, яка підключена до ось такої штуковини. І ви можете або з телефону, або за допомогою Алекси керувати. Наприклад, Alexa, turn on kitchen light.
Okay.
Alexa, turn on Christmas toy.
Okay.
Alexa, turn off Christmas toy.
Okay.
Наприклад, Alexa, turn off New Year tree.
Okay.
Alexa, turn on New Year tree.
Okay.
Тож, як ви бачите, ви можете дистанційно керувати різноманітними простими електронними гаджетами за допомогою ось такої штуковини. Коштує десь 5-6 доларів, і нам дуже сподобалась така штуковина. Ви можете, відповідно, з телефону керувати або через голосовий помічник. Тепер давайте перейдемо до штор. Віка знайшла від китайського виробника штори, які можна буде інтегрувати, і ми вже інтегрували з Amazon Alexa. Так само вони і працюють з Google Assistant. Працюють наступним чином. Ви можете або керувати з телефону, або з голосовою командою. Alexa, turn on curtain.
Okay.
І, відповідно, спочатку ви можете за допомогою команд або телефону, або тюль, або, відповідно, ось ці блекаути відкривати, закривати, лежачи на дивані або лежачи десь в кроваті. Ще хочу додати стосовно штор, ви можете налаштувати через мобільну аплікуху різноманітні сцени. Тобто ви можете налаштувати розклад, коли штори будуть автоматично відкриватись або закриватись, і таким чином це буде як smart home.
Перейдемо далі. Забудовник зробив смарт-освітлення. Тобто ви можете, не керуючись телефону, а тільки керуючись через це меню, налаштовувати, коли буде загорати світло, коли воно буде автоматично вимикатись, тобто розклад цього світла. Додатково на кожній двері в гаражі, на вхідній двері, на двері в backyard у нас є від Ring датчики руху і відкриття. Тобто, якщо у нас відкриваються, наприклад, двері, то ми отримаємо автоматичну інформацію на телефон, що така-то двері була відчинена або зачинена. Також є датчик руху. Якщо ми, наприклад, будемо виїжджати кудись на відпочинок, ми можемо його включити таким чином, що ми будемо знати, що якщо хтось розіб'є, наприклад, скло, але зайде і буде ворушитись, то ми також отримаємо на це нотифікацію. Ходімо далі. Є система Ring, яку нам подарував забудовник. Це охоронна система. Вона також може керуватись як з телефону, так і з голосовою командою, так і відповідно кнопками. Це ось цей пристрій. І десь прихован центр керування цієї охоронної системи. Далі, на двох етажах є два Honeywell. Це термостати, вони також розумні. Можна керувати як з цього дисплею, так само і з телефону, так само і з голосовим помічником. Тобто ви можете встановлювати різноманітну температуру, або автоматичний режим, або охолодження, або обігрів. Це все дуже зручно. Тобто ви, наприклад, лежите в кроваті, включили обігрів і все працює. Ви можете зробити на одному поверсі тепло, на іншому прохолоду, тож, як бажаєте. Далі додатково на кожному поверсі є датчики вуглекислого газу і датчики диму. Тобто є і пожежна сигналізація, вона буде також спрацьовувати, якщо рівень вуглекислого газу буде більше, ніж норма. Додатково, відповідно, ми підключили до цієї мережі як і телевізор від LG, так і сушильну та пральну машину від Samsung. Тобто ви можете отримувати нотифікацію на телефон, наприклад, коли завершився цикл сушильної або пральної машини, або ви можете дистанційно її включити. Або ви можете, наприклад, керувати телевізором, включити там певний канал, YouTube, Netflix. Додатково ми замовили китайські недорогі світильники і розставили майже в кожну розетку на кожному поверсі. Є три режими: або автоматичний, або включен, або виключен, і різноманітний рівень освітлення. Тобто, як вони працюють? Там датчик руху є, і Коли, наприклад, ви підходите вночі, він автоматично включається. Можеш зайти на другий поверх, показати, як це буде.
Йду.
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my dreams. And now I'm losing sleep. Yeah. Slow it down, I'm still yours if you want it. Enjoy the
Далі. Від забудовника також був подарований Smart Lock, тобто розумний замок, яким можна керувати як з мобільного пристрою, так само і командою голосовою. Ви можете, наприклад, попросити Алексу відкрити двері, або натиснути кнопку, або, відповідно, звичайним ключем відчинити. Працює на батарейках і вистачає на декілька років, і по Wi-Fi працює. Камери, це ось ці камери, які я усюди повстановлював. Є дуже різноманітний вибір. Є провідні, є безпровідні. Наприклад, це безпровідні, тобто немає кабелів. А там є лише дві батарейки, вони працюють по Wi-Fi, вистачає на декілька років, але вони не знаходяться як у режимі сну. І відповідно, якщо вони отримують якийсь, там також є датчик руху, якщо вони отримують якийсь сигнал, вони автоматично записують десь там мінус 10-20 секунд і відповідно там плюс 20 секунд. І ви також отримуєте повідомлення. Ці відео можна зберігати або на cloud storage, тобто десь в хмарному облаку, або на флешці. Тож, як бажаєте. Це також датчик руху, відповідно, не датчик руху, а датчик відкриття. Також ми отримуємо інформацію, якщо щось відбувається. Ходімо далі. Так, тепер ми покажемо про розумні гаражні ворота від компанії MyQ Connected. Її також можна інтегрувати в Amazon Alexa і в Ring, і керувати дистанційно відкриттям, закриттям гаражних воріт або командою через Alexa, або з мобільного додатку. Це ось так виглядає. Тобто ви бачите, що у вас закрита або відкрита гаражна двері, і відповідно можете дистанційно відкривати або закривати. Дуже зручно. Наприклад, давайте покажемо. Зараз ворота зачинені, зараз відчиняються.
Перейдемо до мобільного додатку Ring. Тут ви можете керувати сигналізацією, тобто можете ставити на сигналізацію. Є три мода. Це, наприклад, якщо ви всередині, таким чином, що датчик руху, він як буде відключений. Або, наприклад, ви від'їхали до відпустку, і тоді навіть датчик руху буде працювати. Тобто ви можете знімати або ставити, повторюсь, або з телефону, або через Алексу, або через команди. Також ви тут можете керувати термостатами на обидвох поверхах. Також дуже прикольна фішка, оскільки в нас є Prime від Amazon, тобто ми можемо налаштувати Key Delivery. Що це означає? Це коли ви вказуєте доставку не під ворота, а відповідно автоматично ворота будуть відчинятись, коли буде приїжджати Amazon Delivery, і вони будуть класти упаковки, ну те, що ви замовляли, в гараж. Таким чином, вас ніхто не зможе його як вкрасти. Що у нас ще є? Є можливість керування дверима вхідними, можливість керування воротами, сигналізації, моніторинг, тобто ви можете керувати всіми датчиками, дивитися, що десь спрацювало, дивитись інформацію від сусідів, тобто, наприклад, якщо хтось загубив там кота або собаку через цю мережу Ring, вони можуть показати, і ви про це дізнаєтесь. Різноманітні history івенти. І дуже цікава штука, в нас є можливість перекривати воду всьому будинку. Тобто цей клапан, це реалізовано через додаток Flow від MyO. Ходімо сюди. Ось тут встановлено забудовником такий клапан, який дистанційно керується або з додатку, або через Алексу. І ви можете дивитись ваші витрати води. Ви можете перекривати цей клапан, якщо, наприклад, щось сталося. І так само він розумний, якщо у вас буде потоп, він автоматично перекриється. Тому що там стоять датчики, ви можете встановлювати, коли саме, наприклад, при якому рівні потопу перекривати клапан з водою.
Це додаток від компанії Flo. Ви можете дивитись в реальному часі, що відбувається з вашою водою в будинку, скільки ви витратили за день, за тиждень, за місяць, який тиск, наприклад, зараз, яка там середня температура тощо. Тобто дуже, дуже корисний додаток. Останнє хотів додати, що ви можете масштабувати вашу мережу розумного будинку, інтегрувати різноманітні інші пристрої від інших виробників за умови, якщо вони можуть конектитись. І також хотів додати, що в нас два поверхи, в нас Wi-Fi десь на 600 мегабіт, і ми встановили на кожному з поверхів підсилювач від компанії Eero. Тобто у нас є два ось таких підсилювача, це Wi-Fi п'ятого покоління. Основні плюси – це можливість, скажімо так, підсилювати сигнал, додаткова швидкість збільшується. Тобто, ви знаєте, наприклад, якщо у вас там канал, наприклад, 100 мегабіт, але по Wi-Fi ви отримуєте там 30, 40, 50, тобто не 100. А цей пристрій дозволить збільшити. Наприклад, у нас канал 600 мегабіт, а я можу отримувати там 500 мегабіт на моєму мобільному пристрої за рахунок підсилювання цього сигналу. Тобто один на першому поверсі, другий на другому поверсі. Плюс там ще є можливість керування, менеджменту. Тобто ви можете там, наприклад, якщо у вас є діти, відстежувати, фільтрувати, коли там, куди вони заходять, блокувати різноманітні сайти, ну тощо, то це додаткові фішки. Тож, напевно, це все.
Ну і найцікавіше, найцікавіше.
Є ще? <clears throat> Діма, давай, сядь.
Туди? <laughs> Давай. Ну, а перед тим, як ви дізнаєтеся інформацію про вартість будинку і умови кредиту, я хотіла би до вас звернутися. Це мої друзі Настя і Сергій. Сергій служить Збройним силам України. І наразі триває збір коштів на квадрокоптер DJI Mavic 3T з тепловізором для бійців Дніпровської ТРО, що знаходиться у зоні бойових дій на півдні України. Хочу вам сказати, що нема соромної суми – 5, 10, 50 гривень, 100, скільки, хто скільки зможе. Будь ласка, відправте і підтримайте мого друга. І посилання на картку Монобанк я залишу у дописі під цим випуском. Дякую вам за підтримку.
Додатково ви питали стосовно вартості будинку та умов, тож розповідаємо. Вартість будинку – це десь 640 тисяч, це з урахуванням імпрувментів. Тобто ви коли купуєте новий будинок, ви можете дозамовити, наприклад, іншу плитку, інші двері, тобто різноманітні покращення, і за це ви можете додатково платити. У нас десь там більше 10 тисяч було покращень.
Додатково при купівлі будинку десь 1-2% це оформлення різноманітних документів. У нас це вийшло десь 14 тисяч на оформлення документів, різноманітні справки тощо. Тож це ось така вартість. Стосовно ставки кредитної, в нас вона доволі висока по міркам, це 6,3%. В нас була можливість її зменшити до 6%, якби ми купили поінти за декілька тисяч доларів. Тобто тут є така можливість купити поінти і зменшити ставку. Але ми цього не робили, тому що ми розраховуємо на те, що ставка зменшиться менше 5% на протязі наступних 2 років, і ми, відповідно, перекредитуємо. Також хочу додати, що ми поверхнево розповіли про пристрої, налаштування тощо. Якщо у вас будуть якісь питання або, наприклад, цікавить більш детальний огляд, пишіть, ми обов'язково зробимо.
Ну а ми дякуємо вам, що додивилися цей випуск до кінця. Ставте вподобайку. Також ми чекаємо на коментарі від вас. Ну а ми, мабуть, завершуємо цей випуск і гарних вам свят, мирного неба і слава Україні! Все.
Ще хочу додати, що <clears throat> стосовно штор, ще хочу додати, що... Ну, все.
Графік, можеш отак сказати. Графік. Хочете ви, щоб відкрилося зранку або ввечері?
Ще хочу додати, що... Ще хочу додати... Або ви можете, наприклад, керувати телевізором, включити там певний канал, YouTube, Netflix, або, наприклад, Alexa, turn off LG TV.
Mark's LG WebOS 2021 TV doesn't support that.
<laughs>
Далі. Від розумника також був...
Від розумника. Від розумника. Папа. Папа.
Па-па.
Папа.